Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную разом зі мною приготувати ось такі ароматні, смачні, м'якенькі сирні оладки. Поки гарячі, ви лишень погляньте, як тягнеться сир. Це ну дуже смачно. Щиро дякую вам всім за підписку на мій канал, за лайк та коментарі. Давайте готувати разом. В миску я відправляю яйця, обов'язково кімнатної температури, додаю цукор, сіль, орегано та все перемішую. Вливаю кефір кімнатної температури та додаю сир. Сьогодні в мене суміш сиру, трішки підкопченої моцарели та звичайна. Найсмачніше виходить, коли пару видів сиру ви додаєте якихось ароматних. І не забувайте, що тісто повинні ми дати відпочити десь хвилин десять-п'ятнадцять. До тіста я додаю зелень, сьогодні в мене заморожена кінза. Підійде абсолютно люба зелень, яка у вас є. Гарно все перемішуємо, розпушувач я додаю до борошна та просіюю все в тісто. І ось таке за гущину тісто має в нас з вами обов'язково вийти. На розігріту пательню я даю трішки олії та викладаю оладки. Обов'язково викладайте їх подалі один від одного, тому що вони гарно піднімаються та розтікаються. Після того, як вони в нас пропеклися гарно з однієї сторони, перевертаємо на іншу. Обов'язково обсмажуємо на невеликій температурі. Знімаємо наші смачні оладки зі сковорідки і потрібно одразу подавати, поки вони ще гарячі. Це просто ідеальний сніданок. Беремо шматочок, сметанку бульк та насолоджуємось. Ось.